Наперед. Браті і сестри, ми завжди робимо раз у місяць благословення дітей. Це є остання неділя місяця. І тому наперед кажемо, що буде такого числа, такого і то неділі благословення дітей. Заздалегідь готуйтесь і кажіть. Завжди в кінці ми даруємо їм квіти. І ті, хто готують квіти, ось вони також йдуть, купляють, приготовлюють для того, щоб у суботу не бігти в магазин, а вже зроблені. Але так, час від часу буває так, хтось здогадується вже у суботу на вечір. І ми принесемо. Добре, приносіть, але без букета або своїм букетом. Бо тяжко потім йти добігати. І у нас були такі випадки, коли з братів хтось бігом в магазин купляє. Три такі, один такий букет. Для тих, хто планує народжувати дітей, буде народжувати, ми просимо, як наперед, давайте про себе знати. Не в суботу, до суботи. Хай Господь благословить. І так перед нами сьогодні діти Божі, які свого часу знайшли одне одного, хлопці знайшли дівчат, або, другими словами, брати, сестер поженились, і одно із великих Божих благословінь – це є діти. Каже Слово Боже, це є спадщина Господня для людей. І в початку, коли Бог створив світ цей, таку заповідь, таке повеління Бог дав: плодьтесь і розмножайтесь. Це Бог сказав для людей. І не дивлячись того, що рахують стільки мільярдів на землі людей, Божа заповідь залишається для всіх, особливо для віруючих. Невіруючі по-своєму міркують, плани складають, зробимо те чи інше, кар'єри доб'ємося, вивчимось, а потім підуть діти. Але порою ота філософія людська, те, що думають наперед, не збувається. Стільки є тих, які в початку не хотіли народжуватись, боялись, чекали щось інше, перше буде то і то. Купимо машину, купимо хату, здобудемо освіту, а потім діти. І на превеликий жаль, такі багато сімей залишаються бездітними. Бездітними. Дітей Бог не дав. І тому Боже повеління для всіх людей народжувати дітей – це одно із великих благословінь. Але знаю по собі і знаю по інших, коли приходять діти, приходять і проблеми. Приходять безсонні ночі, діти хворіють, не спять. Якщо один, а буває двоє або троє, проблеми. Але все одно це називається спадщина Господня. Все одно це називається одно із великих Божих благословінь для сім'ї дітей.
І одно, я вбачаю, є цінним для того, щоб дітей зберегти. Починається все з дому. Ніхто не віднімає, ніхто не може сказати або переробити. Батько є відповідальний за сім'ю. І коли діти народжуються, не вироджуються тільки від мами чи лише від батька разом. Але все одно відповідальність перед Богом, сімейний очаг, наука Господня, молитви є за чоловіком в домі. А дружина як помічниця, вона все робить те, що. І порою більша частина труднощів, тягарів сімейних лежить на жінках. Бо чоловіка одна задача, напевне, основна – піти заробити, придбати, принести, купити. Ось ще все, що необхідно. А жінки вдома з дітьми. І тому я хотів би на основі Слова Божого сказати, браті і сестри, а особливо сестри, нагорода буде від Бога. І той, хто йде цією дорогою, буде мати благословіння. Я роздумував над такими подіями і знайшов декілька сімей, многодітних сімей, і думаю, як зуміли. А від не все гладко в початку було. Переживання, труднощі, записки, молитви, усні прохання. Але все-таки вистояли. Знаю ті сім'ї, де сини або дочки уходили з дому, життя не подобаючи християнам вели, а батьки віруючі стояли в молитві і просили. Хтось навіть такі слова сказав перед Богом, говорили: Господі, я не відступлю, поки ти не повернеш мого сина або мою дочку. Боротьба на протязі всіх днів життя. І тому ще раз і ще раз кажу, я так радію, коли приносять дітей до благословення. І правді, кому не народжувати як молодим? Кому не народжувати як тим, яким Бог дає одно із благословінь? Приймайте. Пройде час, і будете дивитись, як про Христа написано, бачив потомство довговічне. Будете оглядуватись на синів, на дочок, а внуки потім підростають, правнуки, і дивляться, і радіють. Насліддя Господнє. При тому всьому центр уваги всієї являється сім'я, батько і мати. Пізніше недільна школа, інша школа, проповідники і так далі буде продовжуватись. Але батько і сім'ї, сімейний очаг должен бути в кожній сім'ї. Я хотів би представити нашим друзям Вони прийшли сьогодні з благословінням. Я знав, хто буде сьогодні, і так сміливо сказав. Але, однако, будь ласка, по порядку, назвіть себе, дружину, з ким ви прийшли, скільки у вас дітей, яка сім'я, будь ласка.
Мене звати Толя Семчук, моя дружина Оксана. Ми принесли нашу другу донечку Аріану, щоб Бог благословив її на її життя.
Сідайте. Аріана, дочка, пам'ятайте.
Мене звати Павло Грижук, це моя дружина Аліна. І ми принесли нашого синочка Даніель, щоб Бог благословив все його життя.
Це перша дитина ваша?
Перша дитина, да.
Перша дитина. Даніїл.
Мене звати Віктор, фамілія Рудейчук, це моя дружина Яна. І Бог подарував нашу сім'ю трьох донечок. Старшу звати Аріана, середня Елісон. І сьогодні ми принесли нашу третю дівчинку Селіна назвали. Селіна.
Саліна. Саліна. Яке не то слово, букву, будь ласка, прощайте мені. До таких імен батьки дуже скоро привикають. Потрошки-потрошки дідусь з бабусею привикають, зразу тяжко, думаю, а потім привикають. А для всіх інших гарне ім'я. І вправі вибрати батьки ім'я своїм дітям. Браті і сестри, я хотів би продовжувати. От Бог дарував нам сьогодні молоденьких двох сестер. Я їх бачу в будучності. Я їх, як дасть Бог життя на цій землі, церква не буде забрата з землі, живі, здорові. Прийде один день, один час, коли не будуть зростати. І так хочеться, аби в церкві. Аби в церкві. І тому для тих, хто має дітей, нас так багато дітей, не перестану сказати і казати, от, беріть дітей в дім Божий. Коли вони хворі, неможливо брати, маєте право, мама залишиться чи батько вдома з дітьми. Але якщо вони підростають, беріть. Сама атмосфера церкви на них буде діяти. Вони будуть дивитись і на одежу, і на поведінку, і зразу будуть казати тихо, сядь, спокійно, а потім зростаючи і залишаються. На превеликий жаль, хтось цього не розуміє. Підросте, пойме. Зросте роками, тоді буде вибор вибирати. Пізно тоді. Від маленького вчити треба. І коли діти підростають, вони заохотя ідуть в дім Божий. Спочатку підросткова група, співають, дитячий хор, пізніше дальше і дальше хлопці вибирають свою долю. І як є приємно, коли в батьківському домі виростають ті, хто служить Богу.
Діакони, пресвітери, проповідники так учать Слово Боже, в Домі Божим учуться. І не всі можуть бути їм нести яке служення, але однако рано чи пізно стають членами Божої церкви, над якими Бог наблюдає. Я якось недавно зустрівся з одним чоловіком, братом, верніше, і він мені оповів таку історію. Каже, в нас троє дітей. І так хотілося б, аби ще народилось. Але дозволу від жінки немає. І каже, мені хочеться, як сказати, як би підсказати. Браті і сестри, якщо є причини на то, хвора жінка, хворий чоловік, є на то причини. Але якщо причин немає, бійтесь Бога. Робіть те, що на серці, і те, що каже Слово Боже. Ви будете щасливі і благословенні. Повірте, підростуть діти, ви будете оглядуватись, згадувати минуле, тяжке, хвороби дітей, нагадувати їхні поступки, дії. Але однаково ви дивитесь, скаже, це рід мій, рід наш, діти, яких мені Господь дав. Згадуючи історію Старого Заповіту, хотіли народжувати дітей і приносили до священника, в синагоги того часу, аби молились. Конкретно не описано, про що молились, але бажання було дітей. До них приходив ангел Господній і сповіщав, народиться той, який буде спасати Ізраїля. Народиться той, який буде визволяти Божого народу від плену, де попадали за непослух. І в Новому Заповіті описує, до Христа приносили дітей. Одних приводили. Головне, перший би хтось. От я замічав таку картину. Щось просять, браті і сестри, хто хоче помолитись, щоб за нього помолились. Наприклад, важко би перший вийшов, другий, а потім вже виходять. Хто хоче покаятись, важко перший. До Христа приходили мами і приносили. Хтось із жінок перший почувствував, мій син підростає, але в нього нахили острі. Можливо, він доброю людиною буде, але я хочу до Христа його принести. І вони приносили хтось слізами, хтось просто просив: Господи, помолись, я хочу, аби мій син виріс добрий. Я хочу, щоб моя донька була добра.
Я цими днями прочитав історію біблійну, де свого часу згуртувалась кількість дітей, які на пророка Божого говорили і казали: «Іди, плішивий, іди». Написано, прокляв цей пророк. Вийшла з лісу ведмедиця і 42 дітей. То чиїсь діти. В один день 42 гробики стались. Не вберегли. Знайшли таку команду дітей, відійшли. І, напевне, знаючи такі історії, мами просили: Господи, помолись. Навіть учні недооцінили цього. Лишіть. Христа є місія своя. Як гарно, коли прокажений зцілений, як гарно, коли той, хто мав костилі, кидає. Місія Христа. Але місія Христа була і дітей благословляти. Історія цих дітей далі не вписується, як вони прожили, чим. Але основна думка тогдашнього часу мамів була, батьків, прийти перед лице Боже. Господи, ми Тебе визнаємо як учителя, як Месію, як Спасителя. Візьми на руки моє дитя. Одних брав, на других клав руки і почивало. Таке право дано церкві на землі благословляти. Таке право дано церкві молитись, просити Бога: Господі, цей син і ці дочки цих батьків хай будуть в уділі Твоїм. Від начатку життя здоров'я їм дай, сили, а коли будуть підростати, хай вони в церкві знаходять добрих друзів. І навіть за межі церкви десь будуть учитись, як життя прийде, аби ти охороною був. Ми будемо про це молитись. Я радію разом із вами, ви прийняли подарок від Господа. Хай Бог вам і надалі вас благословить. Хай ангел-хранитель буде над домом вашим. Учіть дітей, беріть з собою, сідайте. Як будуть кричати сильно, в дітську вийдете, але в домі Божому. І я знаю точно, такі діти більшість залишаються у домі Божому. Я хотів би звершити разом із вами таку молитву. Нас троє сімей, дамо можливість батькам, чоловікам помолитись. Коротенько, змістовно, що ви хотіли би просити перед Богом. А потім наші браття, служителя теж, так, десь дуже коротко про дитину. Помолиться церква, і я в лиці церкви звершу молитву благословінь. Ми встанемо для молитви, будь ласка, дайте мікрофон.